Заступник міністра оборони України Олексій Резніков В'ячеслав Шаповалов піддав у відставку після скандалу із закупівлею продуктів для ЗСУ. Голова Міноборони підтримав прохання Шаповалова щодо його звільнення та звернувся з відповідним поданням до Кабміну. Про це повідомляється на сайті Міноборони. Зазначається, що Шаповалов відповідав за тилове забезпечення ЗСУ. Чиновник попросив звільнити його, щоб не, цитую, не створювати загрози для стабільного забезпечення Збройних сил України внаслідок кампанії звинувачень, пов'язаних із закупівлею послуг харчування. Ситуація там така, що одразу була реакція Міноборони, що це наклеп, і звернулися до СБУ, щоб вони провели розслідування. А ось потім Національне антикорупційне бюро розпочало розслідування фактів імовірного завищення цін на закупівлі Міністерства оборони продуктів харчування для Збройних сил ще до публікації інформації у засобах масової інформації. Про це повідомило саме НАБУ. Тож давайте з вашою допомогою розберемося в цьому кейсі. Ну, звісно, з тієї інформації, яку ми зараз маємо.
Я би тут просто розділив би його на дрібніші шматочки, щоб легше було це перетравити. Бо якщо так загалом візьмемо, да, то заплутаємося, як мінімум, бо не зможемо це все проковтнути. Ну, пункт перший. Це стосовно фактажу, в принципі, постачання Збройним силам України, ну, необхідних, там, я не знаю, дано питання продуктів харчування. Да, хоча ж мова йде і про інші речі, да, про тилове забезпечення, це ж значно ширше питання, ніж просто продукти харчування. Ну, з цього приводу, ну, треба усвідомлювати кілька речей. Ну, що порівняння з сільпо там або ще з чимось, воно не є релевантним. Ну, а та номенклатура товарів, яка була продемонстрована, ну, про це також дуже багато, ну, писалося, вона доволі вибірково взята. Ну, тобто звернули увагу лише на окремі види продуктів, які відрізнялися, да, там, від середньоринкових. Чомусь не звернули увагу на ту номенклатуру, яка, наприклад, або коливалася в іншому напрямку, або перебувала в межах, ну, середньоринкових. Це один момент, ну, що якраз і дає підстави говорити про те, що все це було використано для досягнення певних інформаційних цілей. Ну, тобто, да, якщо ви бачите якусь проблему, то, безумовно, звернути увагу на цю проблему необхідно, бо якщо увагу не звернути, то вона не буде вирішена. Але одна справа, коли ви хочете, звертаєте увагу на проблему, щоб її вирішити, інша справа, коли ви звернули увагу на проблему, а потім ваша основна мета вже роздмухати якийсь хайп навколо цієї проблеми, вже проблема сама пішла на другий план, а оця от медійна бульбашка, вона функціонує сама по собі. Більше того, Проблема ж полягає в тому, що після того, як ця медійна бульбашка набрала своїх великих форм, вона вже існує автономно, вже немає ніякого відношення до того фактажу, який спричинив до її появи. Да? Тобто це та проблема між факти, інтерпретації, оцінки, висновки. Це здається, що це люди, знаєте, все так поєднують доволі довільно. Насправді це, ну, не так все просто, як видається. Тому Міністерство оборони відреагувало на той оприлюднений матеріал і надало свої пояснення. А тепер далі виникає питання, чи хтось готовий вірити, да, тому що надало міністерство, чи не готові вірити. Виникає питання там довіри чи недовіри. А чим керуються, ну, люди, коли визначають, кому довіряти, а кому не довіряти? Ну, тобто це значно ширше, да? Тобто багато хто почав на цьому намагатися досягнути якихось внутрішньополітичних цілей. Зрозуміло, що наші вороги це також використовують і використали це для проведення інформаційної кампанії, дискредитаційної. Тобто я не хочу сказати, що вони це зробили, да? Тобто коли звертаються до СБУ, щоб воно провело розслідування, то виходять з презумпції, нібито це все було інспіровано і зроблено росіянами, да? Тобто як оця от інформаційна психологічна спеціальна операція. Але я схильний думати, що вони взяли вже готовий продукт і просто його роздмухали і розкачали. Ну, тому тут, знову ж таки, факти окремо, да? Потім, ну, треба ж дивитися, які фірми, ну, наприклад, це постачали. Ну, чи насправді вони з кимось афілійовані? Ну, тобто, чи насправді Міністерство оборони отримувало якусь неправомірну вигоду від цього? Ну, це питання до правоохоронних органів, тобто це, ну, не до журналістів. Ну, почалася ця абсолютно безглузда риторика про прозору систему. Ну, тому що прозора система не убезпечувала від завищених цін, вона просто давала можливість це побачити, не більше того. І давайте згадаємо, скільки було скандалів до війни, ну, коли там закуповували дуже багато, ну, товарів і послуг за цінами, які там були значно вище за середньоринкові. Ну, як відбуваються тендерні процедури, тобто це все чинним законодавством прописано. І дехто може прописати тендерні умови так, що там буде конкретно ледь не прізвище, да, що товари і послуги може надавати лише людина, яка там, я не знаю, козиріг за гороскопом. Ну, все, якщо не козиріг, то звиняйте, не будеш надавати. Тобто це один аспект. Тому в тій частині, в якій чи необхідно провести ревізію тилового забезпечення Збройних сил України. Так, необхідно. Ну, тобто, але я схильний думати, що вона і так проводиться. Далі, чи мають місце зловживання? Я можу зараз сказати, так, мають місце зловживання на будь-якому рівні. Ну, починаючи від самого низу і закінчуючи там десь сіяючими вершинами. Ну, далі просто, чи від цих зловживань вони є, як би сказати, результатом помилок, некомпетентності там, або якоїсь недостовірної інформації, чи бажанням нажитися.
Ну, це також різна мотивація, це треба також просто ну, розуміти. Ну, і треба просто розуміти, ну, слухайте, є таке поняття, як операційна спроможність. Ну, ми говорили про кадровий потенціал, людський потенціал, зрештою. Тобто, ну, наскільки люди, в принципі, спроможні вирішити це питання. І коли мені говорять, знову ж таки, а чому там цим не займаються ті чи інші, я завжди відповідаю дуже просто. Ну, тому що пропускна спроможність системи, ну, вона є обмеженою і доводиться визначати пріоритети. Ну, якщо зараз будуть займатися тим, що дивитися, вивчати, я не знаю, там, ну, кожну цю дещицю, ну, то ми просто можемо, знаєте, так, система просто, ну, завісне, ну, через те, що не зможе опрацювати, ну, всю ту кількість ну, інформації і фактів, які доведеться працювати. Це один аспект. Ну, і другий аспект, як я вже говорив вище, це суто інформаційна кампанія і так, як її використовують. Ну, і мені дуже кумедно чути, коли люди починають з неї роздмухувати і робити якісь висновки без будь-якого з'ясування. Знаєте, всіх на палю, всіх розстріляти, все, ледь не повалення конституційного ладу насильницьким шляхом. Ну, зрозуміло, що такі заклади є відверто деструктивними, ну, в умовах війни. Тому тут от все-таки розрізняти треба. Ну і останнє – це кадрове це звільнення. Тобто я схильний думати, що як частина реакції на запит суспільства і невдоволення суспільства, яке виникло в результаті публікації цієї інформації, безвідносно, знову ж таки, до того, наскільки ця інформація ну, достеменно, да, відповідає дійсності, да, тобто наскільки вона не використана тенденційно, бо ми розуміємо, що таке тенденційне використання інформації. То в будь-якому випадку такий крок ну, є виправданим. Тобто, чи ця людина безпосередньо причетна, не причетна, все, є претензія, треба ну, реагувати. Єдине, у мене є, знову ж таки, застереження. Ми з вами це розуміємо, як люди, які працюють в цій сфері, що медійними інструментами можна дискредитувати будь-кого. І тому, коли мені говорять про те, що якщо тільки про тебе з'явилася якась негативна інформація, все, зразу має складати з себе повноваження. Слухайте, <laughs> в 21 столітті, ну, про будь-яку особу може з'явитися будь-яка інформація. Да? Тобто, як людина, яка на виборах багато працювала, то можу нагадати, ну не нагадати, а пригадати випадки, да, коли там і людей трансгендерами робили, і що насправді це не чоловік, а жінка, яка там стала чоловіком, ну і з усіма, так би мовити, ну, далі. Ну і зрозуміло, що оце от намагання перевести дискусію з раціонально в емоційну, вже зразу мені виказує те, що ну, це швидше за все не бажання вирішити проблему, а точніше вирішити проблему, але зовсім не ту, яка декларується.
Угу.
Тому я би все-таки тут трошки вгамував, ну, деякі апетити. І, ну, це моя суб'єктивна точка зору, дуже суб'єктивна, але я вважаю, що, ну, хто-хто, а пан Резніков, ну, свої функції наразі виконує ну, належним чином.
Угу.